Коли найкраще відвідати гінеколога? Найкраще — це коли тільки пройшли місячні. І тоді на УЗД видно, чи очистився ендометрій, чи нема поліпів. На яєчниках чи пройшла овуляція, чи розірвався фолікул. Якщо не розірвався, то тоді ми розуміємо, що це кіста. Також ввечері перед прийомом, перед здачею аналізу можна зробити легку провокацію, з'їсти трішки гострого чи соленого, і це подразнення краще проявить захворювання. Третє, перед прийомом не ставити ніякі свічки, ліки, не спринцюватись вагінально, не робити висхідний душ, щоб можна було набрати аналізи. Найкраща послідовність: спочатку ПЦР, бактеріологія, цитологія, а потім кольпоскопія та УЗД. Бо якщо під час кольпоскопії зробити оцтову пробу чи пробу з люголем, то аналіз буде неправильний. Після вагінального УЗД на скельцях буде гель. Аналіз на жіночий